Ми любимо своє місто Рівне. Ми там живемо. Це, це європейське місто.
Я люблю своє місто е, практично за все. Воно <laughs> саме найкраще. Е, за парк, в якому можна гуляти.
Ведущий телеканалу сорок дев'ять, кварталу сорок дев'ять, сказав, що Рівне саме чисте європейське місто. І дійсно це так. Воно прикрашається, так сказати, озеленяється, і з кожним днем міняється е, вулиці, фасади, парки. Багато робиться, по, щоб воно і дійсно було європейським містом. Я думаю, що це дуже правильно. І деякі міста можуть рівнятися, приїжджати, так сказати, і переймати, <laughs> російською говоря, опит, як, як потрібно витримувати які в чистоті, порядку наше місто.
Доброго дня, рівняни. Я люблю своє місто. Моє місто одне з найкращих міст в Україні. Чому? Все своє життя я об'їздив як пів Європи, як пів світу. Однак я залишився і залишаюся жити лише у моєму місті Рівному. Моє місто Рівне може бути столицею нашої держави. Рівняни, так тримати.